Його база скрізь, ви не гляніть, і під ялинкою далі. Хлопці, тут постанова там у нас була у Народній Раді, у моїй Народній Раді. Зробити тавро, всім ось виводить і наводить, да? Щоб не повторився четвертий рік. Не пали, акуратно нагрієшся.
На это, как на голову,
Аккуратно нагрієшся, да.
Ребята, колеса не бросайте, сейчас стекла побьют. Так на голову надо одевать каждому.
Ага,
Так, давай для таких людей не жалко.
Не жалко.
Я бы им на голову одеть. Выходите, выходите сюда. Сюда выходите. До народу надо, а не от народу.
Привіт. В Києві.
Я выходит добровольно.
Хорошо.
Сегодняшний день, да, можете.
И мы люди, понимаете, и мы точно такие люди.
Ну а что же допустили до такого состояния, что...
А кто допустил, мы или вы?
А вы здесь в кабинете сидите рядом с ним. Помощник. Вот такие помощники. Вы тоже должны отвечать за народ.
Работайте, в чем проблема?
А тут народ пришел, а не работники. Мы не считаемся с народом. Вы не считаетесь. А мы будем считаться.
Работайте, никто вам не мешает. В чем проблема? Яка у вас проблема?
Чекаємо Петра Петровича. Значить, на завтра, да? А ну, сейчас.
Петро Петрович сьогодні заяву має написати.
Да.
Ми його вдома не шукали. Хай сьогодні пише заяву Петро Петрович.
Скажи, бо люди приїдуть. Гражданські, якщо не приїде сам.
Отфотографували, що можна бути. Ну все.
А що там?
Заява, що Деменко написав.
Зачитай для публіки.
Да.
Міської районної ради, голови районної ради Деменка А.В. Заява. Прошу сесію районної ради задовольнити моє прохання про звільнення з посади за власним бажанням.
Що це таке? Хай пише звільнення з посади. Я складаю повноваження.
По повній програмі складаю. Це так, як учора этот писав. Менти писали, як учора. А ну дай я йому розкажу, що писати. Задовбали вони. Що я йому розкажу?
Ну напиши.
Звільнення з посади.
З документацією. Так він так і написав.
Нормально було розписано.
Не буде нічого. Да він уже не підпише нічого.
Давайте ви напишіть.
Всі запитання, що це за заява?
Я складаю
Ці заяви це як менти вчора писали, що з посади вони хочуть звільнитися.
Мульки всім. Задовольнити прохання, чи сесії вам скликати?
Зараз ще людей ще
Як мені сказали, тільки написати, я Ну,
Хто сказав? Яка сесія? Пишіть, що ви відрікаєтесь від посади.
Повноваження і всі запитання закрилися.
Поясніть, що ми нас не призначають, нас сесія призначає.
Я розумію, ви з повноваження свої, ви відказуєтеся, розумієте, і все, більш нічого з вас не потребується.
Ви можете добровільно скласти все.
Так я готов, я можу зараз написати, встати і піти. Що мені робити? Говоріть, що мені робити?
Куди ви не підете, розумієте, ви зараз напишіть, а потім будемо бачити, куди ви підете, куди ви не підете.
Ви ж доросла, розумна людина, знаєте, що треба написати? Що ви думаєте, людей обдурить чи що?
Що це за заява, не зрозуміло? Це не зрозуміло.
Так будемо переобирати, то все.
Давайте повноваження ви складаєте все і ніякі більш запитання.
Давайте домовимося. Ви між собою вирішіть, що робити.
Ми між собою вже домовилися давно, ще там на Майдані домовилися, розумієте?
А ну, давайте.
Тут є депутати районної ради.
Да, тут є депутати, які
Районної ради, в принципі,
Що це за заява, не зрозуміло.
Ідіть вирішіть там, а тоді заяву.
Повністю.
Якої сесії? Сесія буде, але потім. Або сьогодні. Зараз.
Які там хочуть люди розглянути на сесії? Вони будуть сесію ще
Сьогодні дивитися, коли сесію. Завтра той приїхав, не хватило голосу.
Не оріть, подождіть. Не оріть, ви одойдіть.
Не хватило голосов.
Подождіть, подождіть. А що ти закриваєш? Да я не закриваю.
Пусть для народа будет открыто.
Так пускай буде що?
Да. Кулуарно ніхто не веде ніяких перемовин.
Да я був з народом. Да.
Що ти не видно? Що ти не видно?
Якщо були, то бачиш, видно.
Хоче сесію скликати, хай скликає.
Яка сесія? Ви що?
Хай скликає.
Яка сесія?
Ні, хай зараз скликає.
Ну, сесію вони
Зараз. Зараз і тут.
йдуть.
І тут. Хай зараз і тут
Сесія є, зараз будемо голосувати, як говориться, по рукам.
Зараз і тут сесію хай скликає.
Завтра мені голосов не хватить, розумієш?
Так завтра. А зараз і тут хай скликає. А якщо він не може скликати сесію, то це будемо сидіти тут, поки він не зможе її скликати.
Повноваження свої зложили, як говориться, закрилася тема.
Подивися, де я був все время.
Да подивимося, де хто був і що був, і як був.
Давайте без...
Давайте без цих екстримів,
Да ти хоч про це не говори. Ну,
Да йому хватило, повірте мені.
Ні, я
йому теж хватило, повірте мені.
Всім это, ну, зачем Просто мат.
давайте будемо розказувати, хто що я. Медалі цепляти.
Победа большая.
А що за документи? Що там за документи?
Там
лічні документи?
Ні,
Добрий день.
Що ви пишете?
Я пишу, що я заступник голови районної ради, складаю повноваження за власним бажанням.
Складаю повноваження.
Тоді ж ви потім не будете давати, що ми вас заставили це написати, і ви не від своєї волі це зробили.
А, ну да, конечно, вы не заставили.
Да. Точно. Воно ж видно. Я...
Да-да.
А, ці.
На четвер тоді сесію.
Зараз.
Не йде?
На четвер.
Хай допишуть заяву і зараз на цю тему поспілкуємося.
Ніхто нічого не говорить, що вони не виконували свої обов'язки. Обов'язки потрібно виконувати, розумієте? Потрібно. Безладу ніхто не хоче.
Не набридло ото світить в очі. Ти заважаєш мені.
Візьми зайди зі сторони, щоб нікому не заважати.
Якщо виховання у людини немає, то
Ось. Щоб це не було там, що руки держали, писали.
Ну, Валентина Євгенівна, це історичний факт.
Щоб це було. Так що в історії ви залишитесь, можете не переживати.
Це історія України.
І сотня наша теж в небі вже залишилася одна. Ще неізвісно, скільки ми знайдемо по лісопосадках. Да, і мій брат там залишився.
Я.
Це вас?
Да?
Да.
А не про Іваненка і про Деменка.
На перших сторінках.
Да. Давно вже казав.
Так, ну це броніки.
Представникам нового життя, як там у нього.
Володимир
Володимир не брат.
Автобуса залишили, бляха, то розтеребенили, похватали ті броніки.
Ні, ну то не в тому вопросу, що жовта машина стоїть.
Броніка 2 дні, потім спина боліла.
Так, тільки вдівають мої. Не всі подряд.
Я з Требухова не переживаю.
У нас свої є, не переживай.
Ви до мене не записалися.
Ну то запишеш.
Ото як запишете, тому що вчора броніками засада. Прийшов і пішов з броніком, потім шукаю його по Требухам і всім остальним городам.
Хорошо, я
Мене знайдеш, я сам, я як буде резину міняти, його оставлю на цьому забереш.
Зараз тут. Хто буде стояти до вечора, броніки вдіває.
До вечора так, а де Володя? Да, вони чухають.
Там такі броніки, ну.
Такі вони не є, Пуля дура.
які є.
Або повкидати машину да провезти сюди наших.
Я Сашко вчора казав, він був у броніку вчора, сьогодні без броніка.
Там Лисенко очухався чи ні?
Хто такий?
Якого привезли? Побитого. Сюди? І сьомий сьогодні був. Все?
Не випускать з документами. Подивись документи. Снимай. Сейчас, подожди, я юриста подивлюсь. Сейчас.
Юрист, дайте. Зараз подивляться, що за документи, ну що ви, я не знаю. Що
Ніхто ж вас не відбирає нічого.
А вдруг то не ваше?
Заберіть свою камеру.
Як? Для чого?
Знімай,
Це факт, розумієте, нам потрібно бачити, що ви виносите, щоб не було потім, що нам підкинули.
Ви можете розрізати, а то мені придеться розірвати.
Дивіться.
Щоб ми
Нервничайте, ми ж вас не нічого ж вами.
Ну подожди, хай Олександр ще раз.
Так, візьми на ту сторону, нас дайте на ту сторону зайди, щоб ти повністю общий бачив
Це фінансова інспекція. Я була на перевірці.
Ми не відбираємо, ми не відбираємо.
Документи завод порошковий.
Да, я була там, Василь Олександрович, на перевірці там була.
Фінінспекції.
Що ви?
Він круг? Круг.
Да. Що ви ерундою займаєтесь?
Ми не займаємося.
Проходьте, проходьте.
У нас народ бдить, щоб вони повиносили ті документи, які не треба їх виносити.
Серега, а вот архів є, тут архів є. Хтось стоїть, хтось там стоїть.
А там вже вони все, що хотіли.
Я думаю, що
архіва вже давно хлопці.
Вагони розвалюються. Ребята, перевіряйте, що виносите.
Що там перевіряти? Ну, хлопці.
Да.
А що ви натворили? Особисто ви.
Викладай сюди, викладай, викладай сюди.
Помовчи.
Що це за цирк? Ідіть сюди.
Это наш активист. Это наш активист. Это наш Это наш активист.
Я ж сразу сказал, наши девчата.
Чуть хоть тітушку не пішов.
Дворі ногами набувати.
Так ти хочеш сказати, що то стопудово, що то були ми? Так він же стояв, дивиться на нас, я таки не поняв, він що, нас не узнав? У них що, камери погані там чи що? І мене було сложно узнати, да?
Саша, він нас не узнав.
Точно? А може зробив вид, що не узнав?
Так це за кого?
Ну ми як уже стояли на виход, то ж каже, там ходять такі ж п'ятеро, каже, все ламають, все трощать. І дивиться ж на нас.
Так у них камер там немає. У них, по-моєму, все відключено, то тільки то, що збереглося там на вертольотній площадці, як вони збиралися там.
Ну там на моніторі було 4.
Скоріше за все, як ми були в Межигір'ї, скоріше за все. Ми ж то були вдіти в людську одежу.
Ну.
Вони подумали, що ми з'їли.
Ні, так понятно.
Та і все. Просто таке ізимаємо, значить так треба.
От бачите, все, до побачення.
Там відеокамери всі відключені. Ну і слава Богу, бачите, вирішили свої справи.
Слава Богу, у вас своя робота, моя своя, це таке.
Ми вовремя встигли.
Та ні, у нас не своя робота, у нас спільна робота.
Да, у нас нема роботи, завдячуючи цим Не дай Бог другий, до побачення.
Щоб вас потім не кончали.
До побачення. Так що, дай Бог нам добру владу. Все буде добре.
Влада доброї не буває ніяка.
Все буде добре.
Почнеться анархія і хаос.
Вкусну владу чи як тоді?
Вкусно.
Просто після цього вже будуть боятися.
Півгода. Ну так там прибіг один.
Мені Олег сказав, я виконую. Мені сказали, то роблю. У них усіх свої є. Так вони приїхали.
Ну там не такі, це матю, а там противосколочні.
Ну то ми свояк зняли з часі ж.
М'який. Тут один каже, там другий, а там третій.
Значить, пора вже нам щось сказати. Таки можна.
Ні, тут жарко стоять.
Надо, кстати, Єфремова забрати ці нефтебазы. Конфіскувати повністю.
Я вчора послухав Єфрема, чуть не упав з дивана.
Нафтову базу.
Не забудемося знову.
Він сидить просто.
Не брали.
Там два Опеля і шефа машина.
А хто їздить? В курсі. Адміністрації.
Ну, то Петро Петрович приїде, вже розбере. Ну, ви не їздите. Хорошо.
Идемте наверх, мы сейчас там решим.
А де Руслан?
Було все.
Ні, вони десь вийшли, я їх не познала.
Ну, тут стояв, ну нема. Сейчас питаємо, де
Сейчас вийдемо.
За старшого я, виходить.
Бачите, чим старший займається.
Так це ти надзвичайну ситуацію.
Я ж по надзвичайну ситуацію.
Пригощаємося кавою. Все мирно, все спокійно.
На Опеля.
Заходьте, заходьте. Там нам треба, щоб это підписали, дали звернення.
Ну це якраз зараз сьогодні там, ну, зробіть план роботи, получиться, що
А що домовлялися на післязавтра? Що до четверга тягнути?
На четвер.
Вівторок, четвер.
Четвер сесійний день.
Сесійний день.
Ну а що не на середу?
Ну, що будемо одну?
Та позачергова сесія хоч і серед ночі можна провести.
одне, а потім Ну зачем?
Це що позачергову чергову будемо проводити? Просто день перенесемо вже. Позачергова це ж всі чергові питання розглядаємо.
Зачем? Там ще 27 років. Там.
Слава Україні!
І так хватає бардака, і ще давай тут. Як <clears throat> можна ж його все нормально зробити, да й на це.
Сьоме. Підписи прізвище.
Ага.
А де Микола? Іди, став підпис. А де Горюнов?
Сейчас ми тут. Леша!
Та й все, я думаю, за 3 дні зробимо все. За два. Ми зараз ще туди-сюди, да оставимо в покої.
Ти спустись на низ до голови в кабінет.
Тяжело.
Спочатку подумати.
Так зайди сюди, до голови в кабінет зайди.
5. Валентині Євгенівні попросити треба, хай підпише. Це 14-15 чоловік десь треба, да? Чи я понял?
Тут уже так пошло, то не будемо
Та ні, ну хоч трохи треба, щоб порядок був.
Зараз зайде Петро Пилипович. А у нашки є на роботі чи нема? Були, ну зараз ми.
Пойди пригласи.
Стане на вечірнє чергування.
Зайди в кабінет. А Саня є солнышко на роботі?
Ні, на роботі, по-моєму,
На вулиці? А
чесно, ну набери його.
Набери його, хай зайде в кабінет голови. Давай, заходь.
История повторяется. Да.
Ні, в прошлый раз було веселіше. В шостому році було краще. Реально за 2 місяці. Штурму туалету. Вбирався, подривав штапики.
Ноздрями цеплявся.
І хочу зауважити, він був від б'юту. Ну нічого.
Таке життя. Ну, некрасиво, що кажуть, 4 роки когось тягає. Треба, щоб порядок був.
Та треба, але ж якби...
Этого партийца Катерину Петровну сними, вона що я принимаю участие в штурме? Ваша подруга.
Народний бунт без жалості.
Чи не приїжджає до вас уже в офіс? Вот тут стоїть.